Я можу надати тільки офіційну версію, яка зараз нами перевіряється. Що сталося, я можу проінформувати, що 28 травня 2012 року близько 20 години 20 хвилин, перебуваючи у складі варти на посту, внаслідок пострілу з автомата Калашникова АК-74 загинув військовослужбовець строкової служби однієї з військових частин Закарпатської області. Військовою прокуратурою Ужгородського гарнізону факт загибелі військовослужбовця розслідується за статтею 414 Кримінального кодексу України, частини 2. Це необережне поводження зі зброєю, яке потягло смерть. На даний час досудовим слідством перевіряються дві основні версії цієї події: це як необережне поводження зі зброєю, так і самогубство. Однак досліджуються в ході слідства також і інші версії цієї події і загибелі військовослужбовця. Призначена низка експертиз, по результатам завершення і висновків яких буде можна проінформувати більш детально. Наразі все, що я можу повідомити про цей факт.